Всім привіт! Ми з України, Сумська область, село Улянівка. Я Федченко Микола Миколайович, і сьогодні хочу поділитись з вами своїми здобутками, можна так сказати, у бджільництві і розказати вам про свій вулик, який використовую на даний час. Значить, це вулик корпусний на українську рамку. Складається, з чого він? Да, я зразу показував, але якщо так піднімусь, буде видно, да? Чим?
Показуй.
Ага, це кришка зроблена. Отак вона утеплена зсередини, зсередини утеплена. І, ну, це ж, собственно, вона в нахлобучку йде. Отак, в нахлобучку накривається. Тепер покрита алюмінієм, типографським алюмінієм покрита. В ній зроблена вентиляція. Тут вона із середини йде в нас О С Б. З цієї сторони утеплена пінопласт і фольгоізолчик. Я перевертаю, ну, фольгоізол такий якось і на цьому, перевертаю теж вниз до уліка, вроді би, щоб енергію отражало до бджіл, тепло сохраняло. Ну, це таке. Якщо там буде ще питання, чи той по конструкції, ми, може, дасть Бог, будемо живі, так ще запишемо якесь відео, розкажемо подробніше, як що використано. Ну, а поки зараз і на якій версії я остановився. Далі, що йде вулику, нема ні піддашника, ні нічого. Це лишні, собственно, запчастини, я вважаю, того не роблю. Сокращаю як можна, ну, все, що не треба, я вважаю, я того не роблю. Значить, тут іде в мене фольгоізолчик, воно виступає под вид прокладки між кришкою, уліком чи наставкою, чи всім. І теж дійсно служить як утеплитель. Ну, я використовую тут десятка була у мене, можна і тоншенький. Зроблено, зразу скажу про вентиляцію. Тут виріз, вирізаю у ньому отверстие десь сантиметр, два сантиметра. Ну, в даний, це остання версія, як зроблено, і на ту, і на ту сторону. Тобто зараз буде і спереді, і ззаді воно. Оце так. Це одна ще запчастина. Далі ложиться на улік чи на наставку, як у даному разі, антимоскітна сітка. На даний час, зараз отаку, це купляли у Епіцентрі, ну вона антимоскітка, яка вона, чи що воно, не знаю точно, як її <laughs> сказати, ну вона жорсткенька, хороша. До цього я використовував простеньку, та, ну, то раніше були такі ті версії, про ті версії ран... далі розкажу, як що, що, чи як я дійшов, то есть путь. Ну а поки на даний момент зараз обзор, оце така сіточка. Далі у нас улік состоїть і що? Наставка під, під мед.
Під полурамку сто сорок п'ята рамка у мене далі йде.
Сто- сто- сорок.
Це ось так і, і ставлю такі рамочки, не откачував нічого, воно тоді лучше заходять. Навіть ось є не оттянуті, трошки позаливали. Ну, це буде як корм. Використовую на, на, на наставки вощинку, ріжу на три частини дадановську. Дадановську, ну, вона і, і на українську рамку така сама вощина одного формату. Ріжу на три і отак на вощі. Потім вони оттягують, заливають і все. Бо якщо на два ріжу, трошки остається, ще, ще й остається. На два і трошки ли, лишки остаються.
Ли, лишнього багато.
Ну, з, <laughs> з фінансово воно не потрібно, а так більше і будеш, собственно, і воску. О, такі рамки. Це на той год, я не став їх откачувати. Тоді навіть можна подивитися, який мед. Це, це ми на соняху як стояли. О, вони закристалізовані. Прекрасніші. Так що і на весну буде підкормка. І для їх смачний, як справжній мед. <clears throat> У наставки. Зразу розказуємо, що в наставки. вісім рамок. Вони трошки буде ширше ставитися, тому що товщина стінки наставки менша, ніж товщина уліка стінки на дванадцять міліметрів. Там і, ну, ну да.
З обох сторін.
Ця на дванадцять, ні, там тридцять сім товщина стінки, тут двадцять п'ять. З обох сторон по дванадцять, то есть ще, можна сказати, одну рамку можна бутулити. Це дуже хорошо з точки зрения, ну, що меду принесуть. Ширше, ширше ставимо, рамочки роздуті при розпечатці. Хорошо, і меду більше в роздуту рамку набагато більше влазить, чим в просту. І потім ще це подвід того, що не заходить матка. Ячейки получаються вищенькі, сіять їй ніяк. Так що ганімановську решетку на медозборі, і якщо нічого тут ніяких других функцій не виконує цей улік, тільки на медозбор, ганімановську решетку не, не, прині, не приміняю у, у такому разі. Оце так. Далі улик сам. Це остання версія. В уліку дванадцять, ну, на, на, коли треба, приміняється і ганімановська решетка. Отакого формату. Це була на десятирамочний улік. Тут ще буквально половинка отака була з цієї сторони і з цієї сторони такі ячеєчки. Я їх подрізав, і вона якраз підійшла неожиданно, <laughs> якраз на цей улік, і що треба.
На, вось, на восьми рамочок.
Вона длина у нього як длина, як длина верхньої планки, ну, собственно, в уліку можна вставляти і таку я рамку поставив. Вона тут сорок сім длина чи сорок сім з половиною, і улік же ж робився і під таку, і під таку рамку, і якраз воно лягає. Лягає на рамки, непосредственно на рамки. Нема тут ні прокладочки, нічого. Тому що, ну як, і улік, воно так і робилося, що, приміром, між рамками, між верхньою планкою ульєвих рамок і Наставку, коли я поставлю, щоб тут було десять міліметрів проходик. Значить, рамки нижче від верхньої стінки уліка на п'ять міліметрів, так само і в наставці. От тут, ну, наставка трошки більшенька на п'ять міліметрів, чим висота рамки. І так само і тут. Скрізь у мене над рамочка занурена і знизу не достає до кінця наставки чи уліка п'ять міліметрів. І того, щоб я не сюди не поставив яку наставку, чи ще один корпус, чи що в мене виходить пространство між рамками десять міліметрів. Переход їм хороший. Чи зразу, <laughs> зразу сказати, як роблю рамка. Без плечиків, двадцять п'ять міліметрів ширина рамки скрізь. Це упрощає і производство, і той. Верхню рамку, то есть верхню планку роблю товщина дванадцять міліметрів. Це, ну, його вполне достаточно. Потім лишня, лишніх пару, яче, пару рядів ячейок получається на мед.
Ну да.
Так що медо економія матеріалу, да, во-первых, і легше воно не надо лишнього, тому що чим товща рамка, тим бджолі хуже буде переходити на, на, тому що це преграда їй, без, безсотове пространство.
І, і економія матеріалу. Да, да.
Так що полурамочка такого формату, о, оце якраз, якраз на вощину. Оце на три частини поділено, і отак виходить на полурамки, це вощинка. Ще не оттягнуто, витягнув случайно зразу ж, і, і розказали, що воно і для чого і як. Внизу улік на українську рамку. Значить, у ньому це ще дополнительна функція перегородка. Далі я про неї розкажу. Взагалі, він зроблений на дванадцять вузько-високих, ну це так, де тянулися які рами, дванадцять положив, це ось чуть-чуть оттянули, де те, що повитягував, що недостроєно, вощинка в основному, ну і де ось є так уже більш-менш оттягнута, ось є той. Ну, коротше, поставив це для, для того, щоб показати, якщо і хто, хто розуміється на цьому, що воно і до чого, той пойме. Які. Ну, а це для того. дванадцять рамок, ну, все воно ставиться, собственно, рівно получається при розстоянні і все. Улік зроблений на теплий занос. Тобто перед стоїть льоток, ну, поперек рамок. Теплий занос і холодний занос, всі пасічники, я думаю, понімають. Чого, розкажу далі, як я до цього дійшов. Ну, поки, <laughs> поки по, по конструкції. Так, дванадцять рамок. Ще є, ну це вже ж воно, ага, оте ще должно бути, оте ще должно бути. Ну, що думаєш, да, якесь совершенство нема пределів.
Щось все время должно бути.
Для чого ще я зробив перегородка? Функція вставляється перегородка, тому що ж треба зробити отводок, приміром, чи вивести матку обгуляти.
Десь поставить нуклеуси, немає вроді міста лишнього. А так ось у цьому, приміром, ну це вже пос-, остання версія, так я зробив льоток з цієї сторони, і льоток є з цієї сторони. Ну, на даний момент, як він не нужен, я його просто заткнув ось такою планочкою десять міліметрів, ну, собственно, реєчкою, просто заткнув його. У мене нема тут фірменних ні прильоток, ні заградителів, ні ручок. Ну, все, все робиться для того, щоб трошки воно дешевше було, економічно вигодніше. Ну, усі ми стараємося для чого? Бджіл держимо для того, щоб заробити. Тому що, ну, любов, любов до бджіл.
Да, улік, улік меду не принесе, бджола носить мед.
Да, ні, і улік теж себестоїмость, і от тобі вже буде рентабельність пасіки, і стараєшся сам щось зробити, десь не купити, тому що щоб зекономити, щоб воно було.
Ну, понятно.
Ну, всі робимо для того, щоб була економічна вигода. Тим більше, як зараз ні роботи немає, ніде, нічого, і стараюся десь щось, щось чим займатися. Потому зроблений якнайпростіше, у, ручками служить реєчка, прибита до уліка, його ж здорово носити не треба, ну коли десь щось переставив, уставив там, там, і ось, ось, пожалуйста, він переставив. Прильотки теж не роблю. Чого? Його хватає, ширина тут я десять, одинадцять е, самого льотка роблю. Прильоточка ж так само, прильоточка теж робиться, все воно на двох гвоздочках уставляється. <coughs> Ну, плотненько ж, да, звісно, сидить. Два гвоздочка, тут дві дирочки, все на одній розстоянні і в всіх вуликах все стандартно. Підійшов, поставив.
То есть люба прильотка підходить на любий улік.
На любий улік все. Уліки зроблені на пасіці, я зараз стараюсь зробити, всі одного розміру. Ширина, довжина, то, то есть люба, любий корпус стане на любий другий корпус, на любе дно стане.
Ну,
Люба кришка накриється, любий, люба наставка стане, всі одного розміру. Тут п'ятдесят два з половиною, ширина тридцять вісім з половиною. Ну, тут толщина стінки в уліках виходить у мене тридцять сім. В наставці я сказав двадцять п'ять. Так, оце так, такий улік. А, далі ж, далі доходимо до дна. А, ще, ще одна ситуація, ця сама. Щас ми на прошлому відео зняли, як я зимую, це вже другу зиму. Тут в тому году получився експеримент, дуже задоволений ним. Ну, я тоді різав другу, а в цьому году ще ж подивився там про двох сіп... двохматочне содержання пчол, як їх содержать. Ну, а зимовка получилась хорошо. І ця ж, ця ж сама розділительна решетка, ну чи случайно, чи так воно <laughs> получилось, якраз підходить сюди, становиться в пази і перегорожує. Так що вона і так, і так служить. Коли треба мені там, приміром, як я е, роблю двохматочне содержання, ну, в основному це із, із двох отводків. Два отводочка.
Пішли матки робити. Приміром, ілі розвиваються. Я що роблю? Накриваю їх отак ганімановською решоткою, зверху ставлю магазинчик і кормлю через магазинні рамки. Пробував через пакети, ну пакети не той. А так поставив, ось там рамки поставив, хоч вони ще й, ще й не повна там сім'я. Із того ж чайничка ось у рамочку налив, поставив одну з цієї другої сторону, і вони лізять і з тої, і з тої, і беруть, і кормляться так. Ну, а, собственно, і получалося, що приносили ж і мед уже. Ну, я е, двох сімейних не держав, тому що треба було розширити пасіку, бо було, ну, надо количество сімей було. Їздили ми на запилення і все, ну, наращували сім'ю. Так що двохматочну ще не попробував, як вона буде. Хоча отводки, ті, що робив, ті, що наращував тут, показали себе дуже, дуже хорошо. Так що тема інтересна, вона хорошо описана на каналі Геннадія Степаненка. Як содержання, ну, багато Сергій Порядін теж показує, як вони держать. Хороша тема, ну, сложна. Если неопытному, так, ну, трудновато. Короче, надо багато чого понять. І, і, то, ну, і роботи більше, і, як казав Ізмайлов, в принципі, да, да, для розгона хорошо, ну а далі і одна справляється. Якщо вже силу сім'я набрала, то й одна матка, собственно, скільки на, насіє. Ну, в плані ж таке, що зразу можна розвиття увеличувати і зимувати. Я зараз зимую, у мене багато двадцять, двадцять сімей в двохматочному об'єднанні, тож ми показували, я розказував, може там в тому відео у нас поганенький звук трошки получився. Ну, перший блин комом, ну нічого. Якщо які питання будуть, так там є така рубрика коментарі, задасте, може ми, дасть Бог, ще колись знімемо, кого що інтересуватиме. Хоча тем багато. Хочеться поділитися із однодумцями, з пасічниками про свої досягнення, які, ну, то й знімаємо. Так, раніше писали книжки, ну а нас зараз проще. Ось на той нажав, зняв і... А книжки ж ми з чого черпаємо? Так само, ну, советів багато. А якщо умне що-небудь і таке, що воно дійсно, черпаємо з книжки. А хотів же ж показати, вже <laughs> воно ж підготовився трошки до цього відео. Отака досталась мені книжка. Подивіться, книжка випущена ще, ну вона і написана ж яким шрифтом, ще тим старо, староруським. Бесіди по пчеловодству. Випущена вона була ще в тринадцятому році, дев'ятсот тринадцятому році. І вже описувалось навіть в цьому, у цій книжці, ну тоді ж як і образовані люди писали, собственно, книжку. І, і розказував цей, ну це тут був священнослужбовець, І розказував вже даже про двохматочне содержання. Отут уже написано в цій книжці. Як наростить бджолу. Ну, собственно, всі ті закони, що були і раніше, вони отут описані. І, ну, раніше по цих учили, і, а зараз відео <laughs> хочемо так. А, собственно, да, книжка, це взагалі, почитаєш і багато чого тут понять.
Ну, да.
У мене їх, мабуть, штук шість, які, ну, вже прочитані на чому то. Так, добре, поки на цьому. Отак, далі переходимо, переходимо до, до дна. Як зроблено дно? Дно дуже від'ємне. Ну, це саме лучше. Ну як, я ділюсь своїм, я думаю, що це найкраще, що є. Це в нас підставочка, по дві підставки зроблено. Дно зроблено простіше. І з економіч... <coughs> Ну так, це я вже показав, що прильоточка. Це остання версія. Для того, щоб можна його було і в двохматочному, і двохсімейному, і два виводка робити. Значить, з цієї сторони поки той, з цієї заткнув, як одне. Трошки, <laughs> а що, що виходить, оця треба не, ну не капітально при той, прикручена вона у мене, а сйомна, щоб вона була. Бо коли воно робилося, ставиться перегородка, вона якраз хорошо. А коли ставлю ганімановську решотку, і щоб вона по вулику, то її треба без неї, без підставочки. Я ж тоді, ну, в мене були й старі днища такі, тільки без оцієї перемички. Так я ото попересаджував, ну, коротше, поміняв днище. Так якби вона щоб не прикріплена була, так я її витягнув, просто поставив цю, щоб вона опустилася на дно. І все. І воно тоді по уровню тому все виходить так. Оце така, така версія на даний момент. А, розказую про основу. Як я роблю? Собственно, чотири, чотири рейки шириною шість сантиметрів. Тут уверх посередині, отак я роблю, це, це, ну, заготовка ж така сама, робиться паз, прорізь. І сюди вставляється О С Б, я шестерочку. Ну, в принципі, можна любе вставити. То есть, а це ось у мене тут теж ж по уліку. Е, У всіх чотирьох рейках вибрана при, при зборці ця заходить, ну, повністю збив і все. Я збиваю тільки, тільки рейки, а ця, можна сказати, між ними вже зажата. Днище сама О С Б, ну це, це для других целей, це в мене е, як? Картон. І воно виходить знизу. Собственно, це ось збивалося з кусочків, сюди десь вирізалось, тут прибилося, нема. Ну, робиться все для себе як дешевше, як проще. Ну, і, звісно ж, функціональність. Тут головне, щоб воно було.
Оце таке днище, отак робиться. Так само робиться і зроблена і кришка, тільки з цієї сторони. Тут це ж, ну, приміром, той. Так само вентиляція зроблена як льоток, тільки меншою. Оце, оце зроблено на кришку. Тільки вона буде меншого, меншого розміру, собственно, бо тому що ж вентиляції велика не треба. Льоток там так. А тоді на цю сторону я ложу пінопласт, оцей екструдірований, і ще додаю, бо тут двадцять п'ять, кажись, чи двадцять сім міліметрів остається, ну, як шестерочка сюди <clears throat> вставлена О С Б-шку. І зверху покриваю он цим алюмінієм типографним. І оце така кришка. Функціонально, недорого. Ну як, воно то все дорого, як прикинеш, скільки він стоїть, так воно то все дорого. Ну, а, а роблю все сам. Слава Богу, є.
Вулики, бачу, безфальцеві у вас.
Во, да, оце правильно, бачиш, пчеловод зразу, <laughs> а так усе сьогодні. Да, без фальців. Так, ставлю на місце і щоб тепер, наверное, трошки ще розказати, як я до цього дійшов, да? По ідеї, скільки там ще є у нас, щоб у ролик ми вмістимося. Время.
А двадцять минут ще тільки.
Ще тільки двадцять минут. Ага. Ну добре, тоді розкажу, щоб познайомились, як я до цього дійшов. В житті, звісно, трапився мені дуже хороший, <clears throat> хороший пасічник, як сказати, мій наставник, який мене приобщив до, до бджільництва. Віталій Григорович, царство небесне, його вже нема. Теж заінтересував. Ну, як був молодий, і діти, і стройка, і те, і все, грошей завжди не хватає. І він мені то ось давай, та я кажу, боюся тих бджіл, не той. Да нічого, воно, ну, діло прибильне. Тим більше ти бачиш, кажу, каже, бачу, ти такий, що можеш зробити, і щось там десь і зробиш, і той. Коротше, заінтересував. Він робив інженером, це в кінці дев'яностих годів. На, тоді ще був Сумський електронних завод електронних мікроскопів. А тоді ж сокращення, тих не треба. І він вже там, може, два дні вони чи три дні ходили на роботу, зарплата ж, звісно, така. А в нього пасіка була уліків п'ятдесят. Ага, ну ладно, і, і теж розказав, як він перейшов, як заробляє, все одно каже, я живу, я заробляю, і машина содержиться, і на те, і на те. Тоді ж воно, от, а, і з собою ж брав, розказував за уліки, за содержання, за все це. І головне, що він був, ну, світла пам'ять, звісно.
Розказував мені, оце я тоді книжки вже читав, він усе мені, ну, образований чоловік, розказав як, що, за. Тоді я взнав, даже в нього тоді взнав, перший раз я взнав за українську рамку. А чого, чого ж отак воно в пам'яті осталося? Всі в нього уліки були десятирамкові, теж безфальцеві. За це розказав, що безфальцеві, фальцеві, ну, як по-українськи, без четверті. Ага. І за українську рамку. Ці ж усі були корпусні десятирамочники. Ми на, на машину грузимо, рядок постав, все, вони становляться. А були, ось я не соображу, які на українську рамку, два. Якісь вони, ну, нестандартні були, вони не, не вміщалися в той ряд, де ми ставимо примером. А вони, кажу, Григорович, ну на що ти їх, зачем ти їх оце? Все ж одне так бере. Ти знаєш, каже, зимовка на них лучша, каже. Ті, буває, і просядуть, десь не той. А ці завжди зимують сто процентів, розвиття прекрасне по весні. І воно так, ну, вложилось. Ну, кажу, я, стандарт є стандарт. Дадановська, за полурамку теж ж він розказав. Саме лучше полурамочка для, для того, для меду. Гніздо, ну, молодець, він я ж кажу, все, що по книжці я ще читаю. Зараз дивлюся багато ж Ізмайлова, дивлюся, Броніславовича, той розказує, ну, то теж, звісно, гуру у цьому, моє уваження до нього. А, для меду, якщо ти хочеш свою марку держати, мед завжди в полурамочці, він запечатаний, він стиглий, його бистренько занесли, матка тут не сіє, соти чисті, без, ну, без отих всіх коконів, без отложень. Чистий мед. Ну, я вирішив так, да, лучше хай. А, ще, ну, собственно, тільки під мед і я рішив. Тільки полурамка. Гніздо, ну, бувало в цьому году, чого вийшло откачати гніздових рамок. То, що вони були, треба було виїжджати, а вони повні. Донік, слава Богу, в цьому году підсобив. Постійний донік тут возле того підсобив, залили, трошки треба було откачати, щоб і на розвиття для того ж, для сівби маток, і щоб не порвалися, бо тому що повну, ну, коротше, з повними рамками трошки хуже їздить. Як не старайся, може бути. Так оце таке. Я ще на, ну, в началі свого пчеловодства познайомився з українською рамкою. Тоді в книжки читав, теж розвиття хороше для цього. Дальше, ага, ну це ж тоді, годів п'ять, та ні, може, може і п'яти не подержав, бо то робота, то те, то те, то стройка, за ними треба все одно дивитися. За пчолами бджільництво це дуже великий труд. То так думаєш, що там поставив вулик, мед принесли, все, тільки качай, гроші будуть, все. Ні, дуже-дуже важкий труд. Це Ага, і в мене вони благополучно тоді одійшли. Хоча любов, звісно, привилася з первого, з первого начинання до, до бджіл, до бджільництва. Так, ну, воно й було в мислях, що колись почнеться, колись там можна. Уліки тоді я ці лежаки теж ж попродав. Не попродавав, подавав товаришу, той займався, кажу: "Сергій, забирай, займайся. Мені буде, значить, щось, я й тоді планував, якщо я колись ще буду, то буду брати тільки корпусну систему. Тут можна не один, не два, не десяток. І за корпусну систему у мене, звісно, був тільки на корпусній системі держати. Ага, далі потім вже, це в, в десятому году я приїхав сюди, і тут мені від діда Міті, теж царство небесне, досталися ще два уліка лежака з бджолами. Він каже: "Ну що, вже більше вісімдесяти вже сил нема. Я кажу, буду держати, я, якщо що, то й. Ага. Тоді ж там лежачки два було. Я ще зробив одинадцять. Чи... Ні, всього, ще дев'ять я лежаків зробив. І, ну як, вивозив тоді і на липку, а тоді, то помниш, на перший раз десь в тринадцятому году, як ми поїхали на той, на, зап...
На опилення.
на запилення. А, пішла у нас така тема запилення. Ну як, мед, мед медом вони приносили і той, а пішла в нас тема запилення. Тут фірма е, почала вирощувати сіменний соняшник, а щоб по, ну, по технології його вирощування, щоб на один гектар соняшнику, щоб стояло чотири сім'ї на запилення, тому що е, там, ну, свої особливості. Папа виділяє, його сіють там чотири е, всього рядка, а між ними шість мами, ті, що будуть потім скашуватися і сімена. Ну, коротше, на запилення чотири по технології, чотири бджолосім'ї на кожний гектар. І нас тоді тут пригласили, двісті гривнів тоді вони давали, да? Ну, ну, при, ну як, ну гроші були.
Да, да.
Вивез, вивез я цих одинадцять вуликів, получилось, ну, хороша сума, тоді я не знаю, наскільки мішків, ну, <laughs> можна було купити, навіть якщо мед викачав, то на сахар були гроші, собственно.
Були, були.
Були, так. І ото, ага, ну такий ж лежак є лежак, двадцятирамковий, хоча я його і робив тоді, робив з, із тою, так само, перегородка на десять рамок була. Ну, як, воно ж вже, щоб по дві сімейки, теж технологію впроваджував, зробив перегородку по центру, возможність. Потім з торців лежака я теж поробив льоточки, якщо що, об той, обгулювати маток, чи отводочки робити. Ну, функціонально вони були хороші. Ще зробив вже ж і наверх наставку. <laughs> Ну, наставку тоді ще робив на Дадановську. Да, думаю, поки ще сила є, то й е, заніматимемося. Ну, лежак є лежак, і потім вже ж вони міста більше наскільки займають, чим цей. Поки перерив, да?